В продажу офіційного дилера Volvo XC60 комплектації Core. Це у нас версія B4, дизель, повний привід, колір Silver Dawn. Це наша тестова підмінна машина. Машина дооснащена електросидіннями з пам'яттю, дооснащена пакетом клімат. Це у нас підігрів керма, передніх, задніх сидінь, підігрів лобового скла. Машина на всесезонній гумі. Дозволяє в наших умовах круглий рік їздити на них. Затонована додатково, є бронювання. Тобто у нас кромки дверей, місця під ручками, передня частина закрита плівкою. Пробіг у авто 22 тисячі кілометрів. Все, весь час в офіційного дилера. Машина в гарному стані, жодних пошкоджень. 23 рік, 24 модельний, передостанній рік дизельних машин. Дуже економічна, орієнтовно 7 літрів, 7-8 по місту і орієнтовно в районі 5 це по трасі. Шкіра у нас чорного кольору. Тут ще шкіра Моріц, дуже моцна шкіра. Взагалі її зносити практично неможливо. Задня камера, передні, задні парктроніки, адаптивний круїз-контроль також дооснащена, пам'ять сидінь, аудіосистема Volvo. Для другого ряду також підігрівчики. Ось такий вигляд має авто, чистеньке, охайне, без жодних зауважень. 18 легкосплавні колеса, версія B4 з м'яким гібридом. Є комплект докатки. Все, що необхідно колеса, акумулятор м'якого гібрида. Зверніть увагу на цей автомобіль, дуже цікава машина. Хто шукає собі машину без переплат, 51 тисяча доларів. Прекрасний варіант. Ще покажу салончик чуть-чуть. Підігрів повний лобового скла. Пробіг 22 352. Сучасна мультимедіа, Google Maps. Все як має бути. Двозонний клімат, підігріви. Жодних зауважень по авто немає. Все як має бути. Обслужено вчасно. Задня камера. Восьмиступенева коробка, бездротова зарядка, автохолд. Прекрасна машина, зверніть на неї увагу. Знаходиться на Грушевського 39/3 в місті Одеса. Працюємо кожного дня з 9 до 18, в суботу до 15. Будемо раді вас бачити. Запропонуємо цей варіант, а також інший варіант є. Також з пробігом XC90.
B5 24 року. Також можемо запропонувати, а також цілий ряд нових автомобілів по спеціальним цінам. Не тільки. <clears throat> Завітайте. До нових зустрічей.